Вітаю, любий друже! Ти на каналі Німецький Шлях. В сьогоднішньому нашому відосику буде невеличка замітка про те, що ми не зробили, а що треба було зробити. А саме про переклад на німецьку свідоцтва про шлюб та свідоцтво про народження дітей. Ну і тепер про це все докладніше. Отже, поїхали! З самого початку ми, в принципі, збиралися зробити переклади на німецьку, тому що начебто як це треба, але за різними рекомендаціями інших людей послухали, що типу, якщо в тебе закордонний паспорт на дітей також є, воно типу не треба буде. Ну і не те, щоб ми насправді не хотіли сильно це робити, але не було просто часу, тому що у нас був, була поїздка до Німеччини не запланована і все робилося швидкоруч, тим паче, що начебто, як сказали, що це нікому вже не потрібно, то ми й не зробили. А ось вже по приїзду в Німеччину та коли ми пішли отримувати прописку, сплило наступне, що насправді так, в деяких радхаусах, там де ставлять вас на прописку, не треба переклад. Можуть реально просто взяти мобільний телефон та перекладачем в цьому смартфоні перекласти, що там у вас понаписано і все. А от саме ми потрапили до радхаусу, де сказали, що треба саме переклад офіційний на німецьку мову. І причому це ще не все. Також дізналися, що можуть потім бути в нас проблеми і надалі, якщо в нас буде просто переклад на німецьку, навіть якщо офіційний, але самі свідоцтва про народження та про шлюб будуть без апостиля чи апостиля, коротше, якось так ця штука називається, зараз тут напишу. Що це таке? Це така певна стандартизація, якщо простою мовою казати, яка засвідчує, що це дійсно чіткий, правильний документ, і він буде мати свою юридичну силу в Німеччині або ще якихось країнах. Коротше, там певний союз країн, тобто якщо буде апостиль на свідоцтві про шлюб, наприклад, то він буде мати таку саму юридичну силу в Німеччині, як начебто цей документ тобі видали в самій Німеччині. Ну окей, просто переклад на німецьку офіційну, якщо тобі треба швидко, в Німеччині це дуже дорого, по п'ятдесят євро за кожен переклад, так? Ну, в нас два свідоцтва про народження та про шлюб, тобто сто п'ятдесят євро це просто переклад в Німеччині. А от з апостилем вже набагато все складніше, тому що, щоб зробити цей апостиль, тобі треба знаходитись у себе в країні, в Україні, тому що тут в Німеччині таке не можуть тобі зробити. Але це ще не все. Справа в тому, що документи, на які тобі треба оце от засвідчення цього апостиля, вони не повинні бути старше п'ятнадцятого року. Насправді деякі джерела по-різному кажуть, хтось каже вісімнадцятого, хтось шістнадцятого, в РАКСі нам сказали п'ятнадцятого, але наскільки я розумію, це п'ятнадцятий рік, дві тисячі п'ятнадцятий, мінімальна планка. Якщо в тебе документ ще старше, ніж п'ятнадцять, тобто там чотирнадцятий, тринадцятий і так далі рік, то на нього просто цей апостиль неможливо зробити. Тобто, якщо у вас документи старіші, ніж п'ятнадцятий рік, вам треба їх перероблювати. Інакше ви могли би просто їх переслати, наприклад, в Україну, і щоб вам там хтось зі знайомих чи з родичів пішов та проставив ті апостилі. А так вже треба переробка. А от переробка тут починається найцікавіше, тому що свідоцтво про народження тобі можуть переробити без тебе твої рідні, наприклад, бабусі, дідусі, а от зі свідоцтвом про шлюб вже ніфігульки. Потрібно або довіреність, яку знову ж таки потрібно, щоб ти зробив в Україні, або особисто прийти та замовити його. Немає такої можливості, то треба йти до консульства своєї країни, тут вже в Німеччині, і замовляти. По-перше, ну, звісно, це можливо будуть певні витрати, ще насправді не знаємо, бо ще до консульства не пішли, але точно знаємо, що це точно буде довго, тому що там довгі черги, довгі записи на прийом. Якщо у вас є можливість перед виїздом з України зробити оце оце, краще одразу зробіть. Як мінімум зайвим воно не буде. Тобто воно їсти не просить і нічого поганого від цього не буде. Якщо воно вам не знадобиться, ну, то окей, то й не знадобиться. Але якщо знадобиться, то у вас вже буде все готово, тому що це впирається тепер не тільки в гроші, а й в час, і от в цей от гемор, що треба кудись бігати, щось замовляти, коротше, цим от всім займатися. От знову ж, як в нашому випадку, так, от знайомим переклали просто через мобілку, а нам треба офіційний переклад, але знову ж таки, переклад окей, але наперед вже знаємо, що можуть бути потім проблеми. Коли ти працевлаштовуєшся, то без засвідчення цього апостилю можуть не признати твоє свідоцтво про шлюб, а це впливає напряму на податки, причому сильно впливає на податки, чи ти самотній, чи ти подружжя. Свідоцтвами про дітей з дитсадками та школами, як кажуть, ніяких проблем не повинно бути. Головне, щоб був закордонний паспорт. На наступному тижні будемо влаштовувати, намагатися влаштувати дітей до дитсадка та до школи і, як то кажуть, вже на власному досвіді в цьому переконаємось. Так що ось такий от вийшов невеличкий відосик. Пишемо коментарі, що ви гадаєте з цього приводу. Обов'язково підписуємося, ставимо вподобайки, ділимося посиланнями на цей відосик зі своїми знайомими. Як завжди, з вами був я.